Я думаю, як мені зварити чужого? Сів, я підняв YouTube, я знайшов відео, де хлопці його робили для Стівена Спілберга, знайшов майстерню. Думаю, мать чесна, їх там двадцять п'ять чоловік, це є умови фінансування. Я думаю, ну я його не зроблю. А потім думаю, я його обов'язково зроблю. Тут нема що робити, тільки так я його зробив. Коли я йду по вулицях і бачу автомобілі гарні, я думаю, я ніколи не зможу купити таку машину. А от зробити своїми силами я щось можу. І я почав робити, і тепер, коли я дивлюся на подібні автомобілі, мені зовсім вони не цікаві, тому що таких машин їх тисячі на світі, а моя одна. На зелене світло, коли ми тянемо і стоїмо, то на зелене світло не, не всі їдуть. Люди випасакують з фотоапаратами, залишаються машини на перехрестях. Почав я будувати у п'ятнадцятому році, купив польський фіат. Зробив я таку маленьку машину з двигуном один і шість від Пассата. А потім думаю, що ж я роблю, роблю, гроші закладую, а ніякого толку немає, буде звичайна машина. І я вирішив зробити більшу машину. Купив я бі ем ве сімсот тридцять і поставив ззаді двигун. І потім я її почав робити кузов, і вона стала похожа на автомобіль, як з будущого. Такий космічний образ появився в її. Коли я зробив космічний образ, я думаю, причеплю я зверху космічний корабль. І після цього, коли я причепив космічний корабль, я дивлюся, щось іще тут не вистачає. І я думаю, причеплю я, як по кіно, чужий, ось такого монстра зліпив. Потім я причепив йому ще в руки дав такий ось кулемет, і вона стала дуже цікава. І людям почало подобатись це все. Ззаді я зробив ось отакі речі. Це машина музична. Тобто кругом стоять ось такі, отакі динаміки. Потім будеш на кнопочку тут нажимати, буде підніматись уверх ось ця вся задня частина, і там ліжко, туди можна заходити. На кожен циліндр виведена труба вихлопна. Коли воно запуститься, буде дуже цікавий звук. Тут ще рік роботи, і ця машина зроблена на тридцять процентів, і вона буде тоді зовсім, зовсім інша. Ось таким чином Буде ставати космічний корабль, тут будуть піротехнічні засоби і буде давати салют. Тут діти фотографуються, їхнє любиме місце. Все буде в ілюмінації, все, тут все світиться. От, на, на габаритних огнях близько двох тисяч лампочок е, різних. Ось будуть крутитися ось тако стволи, оце буде теж крутитися, все, поліцейський рупор, можна якісь об'яви робити. Кулемет буде повертатись на всі сторони, магнітола буде тут. На дистанціонці він у мене буде говорити космічним голосом те, що я захочу. У мене буде як у вертольоті, тут буде все в тумблерах, бо дуже велика кількість по автомобілі різних приспосіб. Там голова буде повертатися, буде вібратор стояти у нього в животі, який буде трусити машину, знаєте, як ото паук, отако трррррр, коли мені буде потрібно. Шість відеокамер, дванадцять телевізорів по всій машині. Продубліровані будуть зеркала у кабіні на моніторах. Потім оце цей чужий, він буде весь в облуді, на ньому буде чешуя, як по кіно. Ми не будемо бачити цю проволоку всіляку, це все буде в інших зовсім оковах. Машина не на ходу, на жаль. Не вистачає трохи коштів, щоб вона поїхала. Якби вона була на ходу, вона вже була б у Стівена Спілберга. Поліцейські мене полюбили. І цікаво, що всі мені казали, тільки ти виїдеш на дорогу, моментально поліцейські тебе примкнуть. Зовсім інша історія. Всі поліцейські проїжджають тако з телефоном. Ніхто ще не зупиняв, якщо зупиняють, зупиняють, дозвольте сфотографуватися. Я кажу, немає документів, вам документи не потрібні, дайте хоч її потрогати. Був я в інституті для того, щоб перероблювати автомобіль. Давайте ж якось узаконимо. Ми преклоняємося перед вами, але нічого вам дозволити не можу, все порушено. Це нереально зробити в нас в Україні. Тому її виход такий: її або тягати іншим автомобілем, або її грузити на лафети і перевозити її, і там, щоб вона вже щоб їздила своїм ходом. Я закінчив училище Глієра і Поплавського інституту. Я сам музикант колишній, на акордеоні грав. То моя основна робота не автомобілі, не залізо, я майстер по дереву. Я почав деревом займатися ще в дев'яносто третьому році. От, і, і багато, у мене багато робіт різних. Я зробив близько п'ятдесяти більярдів, мабуть, простих. Оце в одинадцятому році я почав робити ці ножки, але нема часу його закінчити. Ось на таку ніжку одну пішло у мене місяць. Він, він же знову ж такий музичний. Шарик буде падати, він буде замикати контакт, в цей час буде засвічуватися якесь світло по всьому більярду, включається музика. І над ним буде висіти лампа, такий старинний буде замок висіти. Жінка говорить, переросший ребенок. <laughs> Мені вже п'ятдесят три роки, але я ще не досяг те, що я планую. Прийшлося заплатити сім'єю за цю машину. Сім'я не розуміє, жінка не розуміє, не розділяє мої, мої думки з приводу цього. В кінці кінців це все було зроблено, щоб сім'я мала достаток і щоб вони побачили, що я можу щось таке зробити. Я був на автошоу All Car Land. Так її поставили при вході там. Люди далі не йшли на автошоу, а отако толпи людей, просто вони тут і, і залишалися. І тоді, звісно, у мене виросли крила. Я зрозумів, що це саме те, що нічого цікавого, крім моєї машини, я, я, я більш не бачу. Я зараз зовсім ніякі машини не завидую. Ну, ніякі. До мене приходило дуже багато людей сюди, різних, і казали: Володя, ти що, ти з ума сошов, тобі нема чим займатися, покинь цю железяку, це нікому не треба. Зараз вік технологій, електроавтомобілі полетіли, і вже люди вже в космос полетіли. Покинь, з тебе будуть сміятися люди. Нікого не треба слухатись, треба робити те, що ти хочеш. Ти рішив, треба робити. Оце тільки по, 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 такій, по такому принципу треба діяти. Тому що людей, стільки людей, стільки мнень, розумієте?